Головне управління Державної податкової служби представляє відео на тему декларування доходів у 2025 році, отриманих волонтерами протягом 2024 року. Волонтерська діяльність відіграє надзвичайно важливу роль у підтримці українських захисників та постраждалих від війни. До 1 травня 2025 року такі волонтери мають подати податкову декларацію про майновий стан і доходи. У ній потрібно відобразити всі кошти, що надійшли на рахунок упродовж звітнього періоду. Згідно з підпунктом 165.1.54 Податкового кодексу України, оподаткуванню не підлягають суми коштів, які були використані як благодійна допомога для військовослужбовців, працівників силових структур, Державної прикордонної служби, Служби зовнішньої розвідки України та інших учасників бойових дій, а також членів їх сімей та громадян, які проживають або проживали в районах ведення бойових дій чи вимушено залишили свої домівки через війну. Зверніть увагу, волонтери повинні мати документальне підтвердження витрат, щоб уникнути податкових ризиків. Отримані благодійні внески, а також інші доходи, які не включаються до розрахунку загального річного доходу відповідно до статті 165 Податкового кодексу України, відображаються у рядку 11.3 розділу 3 «Доходи, які не включаються до загального річного оподаткованого доходу» декларації. Також звертаємо вашу увагу на те, що реєстрація у реєстрі волонтерів звільняє від обов'язку сплачувати податки із зібраних коштів. Однак навіть зареєстровані волонтери мають подавати раз на рік декларацію про отримані доходи. Слід зазначити, що у разі відсутності підтверджуючих документів щодо понесених витрат, оподаткування здійснюється на загальній основі. Підписуйтеся на наші соціальні мережі та дізнавайтеся першими про актуальні податкові новини.